Вітання всім! Сьогодні вже 2 жовтня, черговий патч Black Desert, позавозили до хрена івентів, але мало патчу. Я, коротше, на минулій версії запису патча хотів зробити це, я зробив, але довелось мені перезаписувати це все відео. Коротше, я купив титул Shining Knight за 300 шакату монеток, ось він уже на мені вдягнутий. Я їх не збирав, я, коротше, купив. Не знаю, щось психанув, захотілося його купити. І так, переходимо до самого патчу і івентів, які є. І, напевно, першим, як завжди, буду нагадувати, що ще поки діє знижка за 1 євро купить доступ до гри, це приблизно 50 гривень, якщо подивитись по курсу. Діє до 16 ще жовтня, у вас є час купити доступ до гри, по суті, за дуже маленькі гроші. Навіть якщо ви не хочете грати, може колись захочете, але у вас вже буде доступ до самої гри, то тому краще купіть. Купіть. Я буду як Тодд Говард, купіть. Купіть Skyrim, купіть Black Desert. То тому якось так. Якщо що, українізатор є також для цієї гри, він, звісно, карявенький, але їм також можна з одного боку користуватися. Лінк буде Discord каналу в описі під цим відео. І нагадаю ще те, що не купуйте Black Desert в Steam, якщо ви живете в Україні, бо Steam і досі нас кидає на болото. Steam і досі вважає, що ми СНГ регіон, я його буду так називати СНГ. То тому краще, якщо ви хочете пограти Black Desert, то краще візьміть, купіть доступ на євросайті і грайте собі спокійно. Якось так. Так, погнали далі. Нам тут перлабіси роблять анонс, який вони розповідали про турнір. PvP турнір Master Class 2025. Якщо коротко, то це PvP кращих гравців на своєму класі, тобто візарди, вічки, там, лучники, лучниці, зерки, містики, страйкери і так далі. Коротше, всі класи, які є в грі, будуть змагатися люди, які мейнять ці класи, якби, щоб стати найкращим. Запис на турік вже діє по 16 число. Тут далі ось розписаний івент, тобто події, коли що буде відбуватися. Найцікавіша подія буде відбуватися 15-16 листопада. Будуть стріми, будуть бійки якби проводитись, але тут є невеличкий нюанс. Перший з них це 810 гірскору або вище вам потрібно мати, щоб прийняти участь в цьому всьому. Тому, якщо у вас менше, навіть не мрійте. І наскільки я правильно зрозумів, то у вас має бути на 16 число цей показник 810 ГС. Тобто, якщо ви зареєструвалися, але у вас менше, ви там піднялися, не знаю, як воно там буде перевірятися чи ні, То тому якось так. І бафи від країни ранку, коли там перемагають соло босів на атаку на деф, вони типа ж не враховуються, майте на увазі, тут якби це все вказано. Ну, відповідно, вам має бути 18 плюс років і до цього всього. Що отримують переможці? Я просто скажу, що отримує перше місце. 100 тисяч перлів, 50 каміння крон, титул пета Грифона, по типу як дракон, але Грифон. Якесь колечко, я так думаю, це скінчик, скоріше за все, буде. Меблі, ваш маєток саме, не в хату, а в маєток. І вічний скін Glorious Arch Awakening Weapon, якби скінчик вам на зброю. О, і ось так ось такий от вам буде грифончик. Тут ще в грифончика якби є, я так розумію, ось бафи, плюс 15 атаки, плюс 100 хп на 2 години баф. Або щось такого. Тут, на жаль, потрібно дивитися, що воно буде. Так, переходимо далі. Це вже, напевно, скоріше за все, знають всі, але чомусь Перлабіси його вирішили запихнути тільки сьогодні. Вони додали промокод, де можна залутати 3000 каміння крон, 10 лутскролів, і далі тут, якби бачите по списку, все те, що там для фарма, для професій і для PvE фарма. Наступне. Івент по картинам. А поки я буду розповідати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо є тут такі люди, хто спеціально бігає на спот, умовно там якоїсь гістрії або Акмана, щоб вифармити фарбу, зарядити картину і потім їхати на свій спот фармити з надією на те, що ви з картини виб'єте шматок там телескопу або мапи. Ну, або там ще десь, або там Пілако Джейл, куди ви там коротше, хто їздить спеціально за фарбою, щоб вифармити, щоб потім активувати картину і фармити на своєму споті. Якщо є такі люди, просто напишіть. Мені от прям чесно цікаво, бо, як на мене, оця херня — це просто useless. Типу, от я сумніваюся, що люди спеціально за цим їздять. І Перлабісам потрібно робити такі івенти, щоб користуватися просто цією функцією, яку вони додали. Ну, як на мене, якісь в мене такі думки. Тому, тепер повертаючись з 2 по 29, що вам потрібно робити? В Black Spirit є квести щотижневі. Один квест на вбивство 2000 мобів. Просто-напросто ви отримаєте 4 бокси, де ви отримаєте на вибір так само ж фарби, які вам потрібні, щоб вибрати потім. І так само на вбивство, щотижневе вбивство босів країни ранку, це паті боси, але їхня хард-версія, тобто 330 плюс атаки, здається, я там пам'ятаю вимоги, і так далі. То тому майте на увазі.
Тут також отримуєте Chromatic Aura, Chromatic Aura міняєте на ці бокси і так само отримуєте собі фарбу. Наступне, Preparation до фестивалю. Я так розумію, якісь потім прилабіси в середині жовтня будуть фестиваль, або, напевно, Хеллоуін, бо тут вже Хеллоуін, типу, не за горами. То, скоріше за все, напевно, буде до Хеллоуіну. То тому з 2 по 16 ловите рибку, не вказано де, значить, можна ловити її будь-де. І здаєте рибку, ось ту Gizzard Shad. До речі, можна продавати 10 лямів, Sunset версія 30 лямів і Dusk версія 100 лямів. І так, ловите цю рибку, 5 рибок ловите, міняєте в неї на ось такий от прекрасний бокс, де можна залутати 500 каміння крон, 100 лаків, Supreme Old Moon, так само Collection скроли і все це решту. Плюс до цього всього ще можна взяти, я так розумію, це буде мебль, да, це меблі, де можна в будинку на 2 години взяти баф на 100 мастерів, 50 до Life XP і плюс 100 вагів. Але це ще не все. За кожну виловлену рибку ще по 15 число, тобто до патчу, до 16, ви можете обміняти на бафи. На 10-годинні бафи як на PvE, так і для професії, то тому майте на увазі. Наступне. Саме просте, до 16 числа рейти. Що? Drop rate 100, Life XP 100, 400 Skill XP, 1000 Combat XP. Фарміть, качайтесь. І по 50% Combat і Skill XP, якщо ви стоїте AFK на опудалі. Наступне. Бос івент для Еданії, тих, хто фармить Еданію, по 16 число. Так само в Black Spirit, скоріш за все, це буде квест. Берете квест, б'єте боса, да, в Black Spirit, б'єте босів в замку, яких ви можете фармити, і гарантовано отримуєте 5 шматків Едани. Це ті шматки, які ви перекрафчуєте потім в заточку для броні Еданії. Тому, я так розумію, ви будете по квесту отримувати гарантовано 5, і кожен шматок там за те, скільки падає з боса. Якщо, наприклад, брати Джордіна, то це 1, Русалка 2, Енстар 3, якщо я правильно пам'ятаю, Артіан 4 і Кафрас 5, або тут по 5, я вже, на жаль, не пам'ятаю, але щось, здається, приблизно такого було. То тому от такий от івент для тих, кому потрібно тепер, напевно, вдягати Еданію набагато швидше. Далі, наступне просто. По 8 число, тобто з 2 по 8, всього-навсього на один тиждень. За кожен день, заходячи в гру, ви будете отримувати не просто лут-скроли там за примак, якщо ви отримали, якщо я правильно пам'ятаю, а будете отримувати два, ну, енергію, обіди і так далі. То тому якось так. І переходимо до самого патчу. Сам патч невеликий, Трішки змін по персонажам Маєві, типа, підняли HP Recovery, тут змінили, що в неї на скілі Crimson Gust. Додали те, що тепер буде хілитись від 70%, 88 хп за хіт, а не 450, коли юзали скіл і так далі. Зменшили кулдаун, підняли HP Recovery на скілі і так далі. По ДК просто якийсь remove cooldown на скілі, коли юзаєте комбу. В Хасашина змінили КД з 2 до 3 секунд на скілі Sand Warp. Ось так він виглядає. І трішки в ПВП дамаг. Далі наступне. По контенту. Перлабіси в чергове люблять же ж, як завжди, вибачатися, що вони не завозять вчасно, як у них виходить контент, як вони запланували. Вони мали в вересні місяці завести було контент по типу main покоївки, яку можна кастомізувати і так далі. І алхімічний камінь, що можна його було там додати pity систему, щоб апати алхімічний камінь і отримати топовий потім колись там алхімічний камінь. Бо зараз з алхімічним каменем це страждання досі. За 10 років гри, чи скільки він існує, цей алхім камінь, коли його додали. В людей мало досі топових алхім каменів. Ну, коротше. Тому, по суті, перлабіси вибачаються за те, що вони не змогли це додати в вересні місяці. Вони всі ці обнови перекидають на жовтень місяць, скоріше за все, до кінця жовтня, то тому, можливо, це ми почекаємо в цьому місяці. Якось так. Далі, по монстрам. Crowd Control. Вони зробили так, що, коротше, резісти crowd control на спотах, яких ви фармите, це особливо стосувалося спотів Еданії. В основному, хоча тут ось є Dokkaebi Forest, Луни, Tornund Forest. Тепер вони зробили не великий розкид, як було ось, наприклад, Dokkaebi Forest Knockdown, Stun, Stun і Stiffness. Тепер вони зробили конкретну одну групу CC-шок на конкретний спот. Наприклад, от Dokkaebi от було Knockdown, Stun, Stiffness, тепер тут тільки Stun і Stiffness. Тобто вам потрібно збирати резисти, по суті, типа однієї тільки групи, які закладені в камінчиках інкрустації на ці же резисти. По суті. Тому якось так. Ну і відповідну інформацію в монстр-зонах також пододавали, які вам тут потрібно робити резисти, щоб фармити, якщо ви страждаєте. Далі, наступне додали Magnus Comps Pass. Я не розумію, що це за предмет, бо, по-перше, в мене його немає, і я можу користуватися Магнусом спокійно. Але з того, що я пошукав інформацію, це буде даватися тільки тим людям, хто не пройшов Магнус. Я так розумію. Ну, і по опису воно зрозуміло, що тим, хто не пройшов ще Магнус. І наскільки я правильно зрозумів, це типу перепустка на користування Магнусом.
Якщо в кого вона вже є, або хто ще якраз дораблює Магнус, то у вас є цей предмет, напишіть, будь ласка, що воно робить. Бо, типу, я користуюсь Магнусом спокійно і нічого страшного, типу, в цьому в мене там немає і проблем ніяких не виникло. Тому опишіть, що це таке, бо Магнус вкотре я перепроходити точно не збираюсь і не хочу навіть. Але ще майте на увазі, що воно прив'язується до персонажа. Не на сім'ю, а до персонажа. Тобто це ще потрібно мати на всіх персонажах, коротше, я так розумію, якщо ви хочете тепер користуватись Магнусом, напевно. Тому виправте мене, якщо я тут сказав неправильно, але опишіть, будь ласка, що це за предмет, бо я трішки не в'їхав. Далі. Імпрувнули квести, тут зрозуміло, нічого сильно не змінилося. По маунтам, по коникам. Прям прикольна тема. З одного боку, нарешті вони це зробили, перлабіси. По суті, вони виправили автошлях, коли ви їдете на спринті на конику, щоб у вас не було ось таких от приколів, ось як на відео зараз вімкну. Коли ви їдете, ви розганяєтесь і ви не вписуєтесь в повороті, коротше. Тепер зробили так, що ви їдете спокійно, розганяєтесь. І, о чудо, не пройшло 10 років, ви вписуєтесь в поворот тепер. Ура! Вітаю, Steam. Це зробили. По UI з мапою я ніхрена не зрозумів. Тут дивіться самі, якщо чесно. Просто можна бачити іконки NPC по бартерам, коли ви відзумлюєте мапу набагато більше, щоб бачити більше, але ви все рівно бачите іконки бартеристів, типа, якось. Щось вони з цим зробили, от і все. А тому більш нічого такого. Все, ось такий от, коротше, вийшов патчик. Стосовно, коротше, по новинам в двох словах. Я не знаю, коли в мене будуть тепер, напевно, можливо, найближчі стріми, бо у мене в області проблеми зі світлом. Завдяки росіянам, які херачать по інфраструктурам, коротше, часто, то тому стосовно стрімів я поки не впевнений, коли буде найближчий. Сподіваюсь, в неділю, бо я зараз зникаю на 2 дні. Ще наступних п'ятницю, суботу я на роботі буду. То тому, сподіваюсь, найближчий стрім буде в неділю і не буде ніяких проблем зі світлом, то тому якось так. Але якщо ні, то підписуйтесь на телеграм-канал, щоб бути в курсі, кому цікаво. Весь мій контент, який я роблю, бо в мене там в планах пройти Dying Light The Beast, соло-проєкт, який не так давно вийшов. Дуже цікаво подивитися, що там історія Кайла Крейна, як продовжилась після першої частини. То тому якось так. Все, тоді, напевно, на цьому буду завершувати. Як завжди, дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. Ставте дзвіночки, щоб не пропускати виходи всіх наступних відео на цьому каналі. І до нових зустрічей.